Місто Сенігалія, Італія. Сьогодні великий базар в місті, в центрі міста. Я прогулююсь по базарі, на що я звернула увагу, подивіться, яка реклама. Ось стоїть бус, і тут розписані, що продається, і навіть розміри. Прикольно, ну я таке ще не бачила. Зараз підійду, подивлюся, які ціни. Бачите, це відомі марки. Дивимося, які ціни.
A questo signore ci sono dei pezzi bellissimi, eh, perché
Ось за десять євро можна купити отакі теніски, футболки. Отакі, бачите, теніски, футболки можна купити від двадцяти п'яти євро. Ну, це все марка. Ці від двадцяти євро. Є розпродажі. Великі розміри є. Ну, дивлюся, людей багато. Бачите, фірмені футболки від двадцяти п'яти євро. Звичайно, на базарі багато китайських речей. Як же ж без китайських речей? В основному на базарі ціни доступні. Багато людей сьогодні. Кожен день практично в цьому містечку проходять такі невеличкі базарчики, але в четвер тут великий, дуже великий базар. Оця головна площа, буквально вчора я знімала відео з цієї площі, а тут зараз теж розміщується базар. Звичайно, є не тільки китайські речі, є і італійські речі. Прогуляємося, подивимося, чи деякі знижки.
Я люблю заглядувати на такі от стоки. Бачите, тут фірмені речі, які десь залежалися, свій час не продалися в магазинах, залежалися на складах. І зараз їх продають за доступною ціною. Так. За десять євро можна купити фірменну рубашку, футболку. Дивіться.
Ciao ragazzi, ciao! Per quelli che vanno a tempo.
Зараз по всій Італії знижки проходять, і тут дивлюся на базарі за півціни теж виставляють рекламу. Так що на базарі теж знижки за півціни. Великий вибір взуття.
Vabbè, l'importante è che abbiamo trovato
Я дивлюся в основному жіноче взуття. Дивіться, які гарні босоніжки. Дивлюся, може я знайду ціну. Ціни немає. Є іноді пишуть на коробках ціни, на жаль, ціни не бачу. Дивлюся, ціни немає. А ну, ні, ні, є на коробці ціни. Такі за дев'ять євро, наскільки я розумію, можливо. Ні, ні, ціни я не бачу. Великий вибір взуття, оригінальні босоніжки. От тут знайшла ціну на коробці. Отакі босоніжечки сімдесят два євро коштують. Ну, марка. Великий вибір купальників за дев'ятнадцять євро. Це теж видно стоки з магазину зовсім нові. І знов взуття. Взуття, взуття, взуття.
È uguale. Ehm, sì, uguale. Giallo, capito? Ecco, qua ho preso i sandali.
Тут ціни на базарі.
Era questa la gonna.
Платячка за десять євро можна купити. Тут теж вивіска Saldi, saldi це знижки, розпродаж. Чи в магазинах на вітринах вивішують ці saldi етикетки і навіть на базарі saldi. Це сток. Бачу, дитячі речі нові від трьох євро. За три євро можна купити. На три євро дитячі речі нові.
Un cane manca.
Stock di negozio написано. Stock di negozio переводиться як сток із магазину за два євро, бачите, вдалині за три євро. Тут можна купити гарні речі і фірмові речі з етикетками.
So in diesem Turnus. Mhm.
Un po' qua.
Те що футболки три євро. Сток.
Che la vista, ed è questa la cosa che è bella, che la vista.
Це взуття шльопанці за шість євро теж сток. Базар дуже великий. Платячка тринадцять євро літнє.
Levare sta tenda bianca.
Великий вибір таких плать. Шорти, брюки літні.
Це теж сток за два євро, три євро, чотири євро. Купальники чотири євро сток. Бачите, людей багато. Дитячі за два євро можна купити. Бачите, мерчі фірмати, це товар марки. Бачу Nike. От наші жінки, хто працює, от баданти, от часто беруть вихідний день в четвер, якраз купитися на базарі. Щось для себе, щось в Україну відправляю своїм рідним. Бачите, багато стоку. Фірмові речі, от футболки за шість євро можна купити. Людей дуже багато. Дуже багато людей. Тут, бачите, не тільки одяг, взуття продається, і товари для дому, для кухні. Теж за півціни. Хтось гуляє з собаками, хтось з дітьми.
Alla prima impressione ti è piaciuto quello?
Сумки, ну це явно сумки зроблені в Китаї. тринадцять євро, двадцять п'ять євро. Це явно китайські сумки. Тут знов взуття продається.
Amanda vede, dai,
Таке взуття, бачите, за вісімнадцять євро. Я дивлюся, Дивлюся, розміри досить маленькі, напевно, не ходові розміри. Напевно, в свій час не продалося. Але це фірмові речі. Гарні марки. Таке за десять євро взуття. Оце китайське виробництво, бачу, це китайське виробництво, написано Китай. десять євро. А можна гуляти і гуляти кілька годин. Знову взуття, шльопанці, босоніжки. Ну, це явно італійське взуття. Дивіться, дуже гарно. Оригінальне. Гарне взуття. Ціна п'ятдесят, по-моєму, без очків я погано бачу. В середньому п'ятдесят євро таке взуття. Дуже оригінально. Гарне, гарне взуття. Бачите, гарне взуття. сімдесят три без очків. Розгляділа. Оце за тридцять євро Made in Italy. Бачите? Великий вибір. Знову взуття. Всі за десять євро, десять, дванадцять євро. Ну, це явно Китай.
Potrei dire nel secondo corso. La pesante non era male.
Тут для кухні шість євро, три євро рушнички. Такі рушнички п'ять євро, бачите. Це білизна. Тут сумки п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять євро.
Прикраси. Біжутерія така три євро, вісім євро.
Finché sono queste, non è
Блузи. Читаю навіть книги дитячі три п'ятдесят. три п'ятдесят. Всього потроху. Чашки за два євро, одні чашечки. Є і секонд-хенд. Це за п'ять євро. Секонд-хенд, я так розумію. Ні, за євро, за євро це, це ось цей секонд-хенд, бачите, за євро. Але в секонд-хенді теж можна знайти і нові речі з етикеткою. Бачите, це дитячі речі за п'ять нові, бачу, є. Це нові речі жіночі за чотири євро можна купити. Дуже великий базар. І знову взуття. Це італійське взуття. От. Бачите, ціна під тридцять, ми там не розгляділа, під сорок євро. Теж великий вибір. В основному класичні моделі.
Perché non sai quale è adatto.
Це за півціни. Чорні сумки. Білизна.
Чи це жіночі літні плаття, футбол, блузи можна за десять євро купити.
Com'era? È vero che bella? Pilla.
Це все по десять євро цей товар. Жіночі плаття, блузи. Це білизна жіноча за три євро лівчики. Великий вибір.
Non è...
Носочки по євро.
Vuoi entrare qua?
Боюсь, на якийсь собачий хвіст не наступити. Багато собак гуляють. Теж взуття від сімнадцяти євро, дивлюся, сімнадцять, вісімнадцять євро, чотирнадцять.
Cosa dici?
Я думаю, що це китайське взуття. Думаю, що це китайське взуття. Я <clears throat> записувала відео кілька місяців, напевно, місяць, два місяці назад я була в містечку, яке зветься Фабріано. Чим славиться це містечко? В цьому місці в тринадцятому столітті відкрилася паперова фабрика. І ця фабрика стала всесвітньо відомою. Багато країн світу закупали у цьому містечку Фабріано бумагу. І, але прийшли роки, і ця фабрика зараз ще існує, але, але виробляється тільки в невеличку якусь країну, гроші е, друкуються. От не буду казати, яка країна, щось як, напевно, Боснія, якась невеличка країна. Так ще на початку цього століття на фабриці от друкували гроші, друкували долари, навіть євро на початку цього століття, а зараз фабрика в кризі.
Не витримує конкуренції з Італією. Так і багато фабрик, заводів позакривалися. Іноді, буваючи в містах, дивишся, що закинута будівля. Колись тут була фабрика, там виробляли ножниці, але потім цю фабрику закрили із-за того, що не витримала конкуренції з Китаєм. Китайські ножниці гіршої якості, але вони дешевші. Я ж кажу, в мене ще є одна знайома, яка приїхала в Італію ще в ті часи, коли, буваючи на базарах і в магазинах, тільки були італійські товари, Made in Italy, а зараз повно Китаю. І купляємо китайські речі. Да, гірша якість, але доступна ціна. Добре, друзі, кому сподобалось це відео, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Сенігалія, Італія.